Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time 3. У цьому випуску ми продовжимо обговорювати найгучнішу подію у боксерському світі – поєдинок між британцями Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа, нові реакції на бій. Досить цікавими і десь навіть несподіваними вийшли думки відомих британських особистостей. Про все по порядку. Перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, бо це дуже важливо для мене. Ну і підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Американський боксер суперважкої ваги Джаррелл Міллер прокоментував дострокову перемогу володаря титулу IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа над екс-чемпіоном Ентоні Джошуа. Я казав вам, на що я сподіваюся. У Даніеля краще підборіддя, він витриваліший і голодніший. У Джошуа багато грошей, але ти можеш дуже багато цілувати дупу. Якби він бився з кимось іншим, рефері зупинив би бій. Вони дали Ентоні купу шансів оговтатися, називаючи це падінням. Мені приємно, що його так нокаутували. Я думав, що Даніель виграє у пізніших раундах. Я не думав, що він скине Ентоні так рано, але радий, що це сталося, адже рефері не надавав Даніелю ніякого полегшення. Джошуа, напевно, має ще одну-дві перемоги, але Даніель – це майбутнє. Я думаю, наступний бій буде у Великій Британії чи Саудівській Аравії. Мені дуже сподобалося. Це був один із найкращих боїв останнім часом, сказав Міллер. Екс-чемпіон у суперсередній вазі Карл Фроч. Джошуа був повністю побитий. Мене хвилює те, що кожного разу, коли Джошуа били підборіддя, у нього зникали ноги, його здатність до відновлення була жахливою. Це проблема, коли ви отримаєте шовкову піжаму, ви її більше не хочете знімати. Я сумніваюся у бажанні Джошуа більше бути на цьому боксерському рингу. Ейджей упав обличчям уперед, дупа в повітрі. Якийсь брейкданс. Я не хочу бути огидним, але солдат не може відступати, сказав Фроч. Екс-чемпіон у важкій вазі Тоні Белью. Звичайно, я шокований, адже все пішло зовсім не так, як я припускав. Один хлопець виходить і дає волю кулакам, Джошуа починає і фехтує. З його боку це був неправильний підхід. Сподіваюся, він скаже, що хоче реваншу, тому що коли Джошуа дає волю рукам, він стає найруйнівнішим супертяжем у світі. Сьогодні цього не сталося. Дюбуа чемпіон світу, я віддаю йому належне. Чи я думаю, що Джошуа може повернутися? Я не думаю, я знаю, що він може. Легендарний британець Насім Хамед. Після бою промоутер Ентоні Джошуа Едді Хірн заявив, що його підопічний має право на негайний матч-реванш. Хамед відреагував.
Незалежно від того, чи зможе він повернутися чи ні, я б волів, щоб він цього не робив. Він вдосталь викупався у променях слави, він чудово впорався, завоював чудові світові титули, захистив їх, заробив свої гроші. Послухайте, він має піти витончено. І на цьому все. Достатньо. Британський тренер Баррі МакГіган. AJ має піти на пенсію. Ви, очевидно, цього не бачите, але його опір ударам випарувався, і він знищить свої попередні досягнення, якщо продовжуватиме. Коли твоя здатність тримати удари зникає, вона ніколи не повертається. Гей, AJ, час піти, написав МакГіган. Одним із глядачів у рингсайді шоу Джошуа Дюбуа був ще один британський екс-чемпіон хевівейту Тайсон Ф'юрі, який тепер зацікавлений у поєдинку із співвітчизником чемпіоном. Але спочатку мені потрібно знову побитися з цим грьобаним кроликом Усиком, і я знову приберу до рук пояси. А після цього я битимуся з Дюбуа і відберу у нього пояс теж. Ось мій план. Едді Хірн, промоутер Джошуа, прокоментував, наскільки сильної шкоди отримав його клієнт. Це була пекельна битва, яким би я не був спустошеним, але Дюбуа заслуговує на велику похвалу. Сьогодні був його королівський вечір. Він став справжнім чемпіоном світу. Вперше за всю кар'єру я бачив Джошуа таким побитим. Він дворазовий чемпіон світу, провів 13 чемпіонських боїв, але це єдиний раз, коли його побили по-справжньому. Джошуа був побитий настільки, що навіть не міг підвестися, сказав Хірн. Ну що, як бачимо, навіть британські боксери та коучі не хочуть, щоб Ентоні знов виходив у ринг. Вразливі точки Антохи стали очевидними, нависають дуже великі питання як до фізичної, так і до психологічної стійкості екс-чемпіона. А як вважаєте ви, чи потрібно AJ завершувати кар'єру, чи в нього в запасі залишається ще кілька цікавих протистоянь? Пишіть під відео. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.